Пані Анастасія, довідалися, що дванадцятого вересня о десятій годині відбудеться засідання суду у справі щодо бездіяльності прокуратури у зв'язку із незаконними роботами, які відбувалися ще понад півроку тому у Луцькому гостинному дворі Прайзлерів. Отож, чому ви, як активісти, чому ваша громадська організація вирішила позиватися до суду на прокурорів і до чого тут гостинний двір?
Так, гаразд, дуже дякую за ефірний час і за ваше запитання. Хочу так само зазначити, що ми використовуємо формулювання «гостинний двір Прайзлерів», не просто дім, це не лише будинок, це і публічний простір навколо нього, тому так, це дуже важливо. Хочу трішки розповісти, як взагалі просувається справа, бо, як ви правильно зазначили, це не щось, що відбулося вчора, а справа вже триває довший час. Ще двадцять дев'ятого лютого представники нашої організації помітили незаконні будівельні роботи в гостинному дворі Прайзлерів і викликали туди підрозділ патрульної поліції. Поліція прийняла нашу заяву про вчинення правопорушення, проте відмовилася відкривати кримінальне провадження. У зв'язку з цим у березні наша організація звернулася до Луцької окружної прокуратури щодо вчинення кримінального провадження правопорушення. Проте прокуратура також не відкрила кримінальне провадження. З огляду на це ми звернулися із скаргою до слідчого судді та разом із нашою спільнотою перемогли на судовому засіданні восьмого травня. Унаслідок цього Луцький міськрайонний суд зобов'язав начальника районного управління поліції відкрити кримінальне провадження та розпочати досудове розслідування. десятого травня нарешті Луцьке районне управління поліції зареєструвало кримінальне провадження. Згодом цього ж місяця слідча відділку допитала голову нашої організації Любомира Дмитришина в якості свідка та долучила його розлогі свідчення до матеріалів кримінального провадження. Згідно з пунктом четвертим статті дванадцятої Кримінального кодексу України, вище згадане кримінальне провадження стосується нетяжкого злочину, тож повинно бути закінчене досудове розслідування протягом двох місяців з дня повідомлення особі про підозру у вчиненні злочину. Проте дотепер слідча не оголосила підозру фізичним і юридичним особам, причетним до проведення незаконних будівельних робіт в гостинному дворі. Хоча зі свідчень Любомира їй повністю відомі їхні імена, номера телефонів та номерні знаки їхніх автівок. Тож, з огляду на це, шістнадцятого серпня наша організація звернулася до Офісу Генпрокурора із скаргою щодо недотримання слідчою розумних строків під час досудового розслідування.
Проте двадцять дев'ятого серпня прокуратура відмовила в задоволенні цієї скарги. З огляду на це ми вирішили знову йти до суду, як до останньої інстанції, здатної змусити поліцію та прокуратуру працювати і виконувати законні вимоги громадськості. Тож завтра о десятій ранку ми будемо просити суд задовольнити нашу скаргу, визнати протиправною бездіяльність заступника керівника Луцької окружної прокуратури та відповідального прокурора, який здійснює нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування, та зобов'язати слідчу оголосити особам, згаданим у матеріалах справи, підозру про вчинення кримінального правопорушення та закінчити досудове розслідування протягом місяця з дня оголошення підозри. Це, знову ж таки, не те, що виникло вчора, не те, що ми придумали, це наші законні вимоги, які, на жаль, вже стільки часу не задовільняються.
Пані Анастасія, а чи маєте ви відповідь на запитання, чому так відбувається, чому ця історія, чому ця тяганина спочатку з поліцією, пізніше із прокуратурою взагалі відбулася? Чому хтось, я так розумію, на певному рівні блокує проведення належного досудового розслідування і, відповідно, розв'язати цю всю проблему із незаконними роботами у гостинному дворі Прайзлерів?
Ми не можемо знати напевне, але розуміємо, що немає чіткого прозорого механізму взаємодії органів місцевого самоврядування та громадського сектора. Відповідно, наші скарги не задовільняються, наші повідомлення, які лунають і на засіданнях міської ради, і в судах, не чують. Відповідно, немає оцього, немає культури діалогу з громадським сектором. Це насправді дуже хвилює і дуже турбує, та все одно ми не здаємося, адже маємо досвід перемоги в судах і розуміємо, що принаймні суд є тією інстанцією, яка дає можливість бути почутими і реально дає результат.
Пані Анастасія, чого ви очікуєте від завтрашнього судового засідання і яким буде наступний крок, якщо суд прийме рішення не на вашу користь?
Насправді, те, чому ми виходимо в прямі етери, спілкуємося з медіа та журналістами, є те, що ми дуже прагнемо поширити цю інформацію серед лучан та гостей міста, адже без підтримки громадськості, без підтримки інформаційних партнерів, без підтримки медіа дуже складно реально досягти результатів, адже саме, як би це не було прикро, розголос має часто найбільш ключове значення у вирішенні справ. І це єдине, що допомогло нам досі втриматися в гостинному дворі, досі проводити там події, доглядати за нашими меблями, за нашими клумбами, знайомити лучан і гостей міста з цим простором. Це саме розголос в наших соціальних мережах та допомога наших журналістів та медіа, адже лише те, що ми говоримо далі про гостинний двір і щось там проводимо, допомагає нам мати підстави і пояснювати, чому для нас це так важливо. Адже громадський простір – це те, де живе місто, це те, де зустрічаються люди, це те, де вони обговорюють свої ідеї. І сам факт того, що це місце зустрічі постійно під загрозою, що без жодних документів, без паспорту об'єкта, просто люди прийшли там та почали будівельні роботи, навіть не намагаючись пояснити чи виправдати свої дії, це дуже турбує та викликає максимальне занепокоєння. Тому ми просимо небайдужих громадян та небайдужих медіа прийти завтра на засідання та підтримати нас, адже в іншому випадку буде насправді дуже складно далі продовжувати цю боротьбу. Ми будемо далі звертатися до Офісу Генпрокурора, далі будемо пробувати взаємодіяти з різними судовими інстанціями, але ми точно не залишимо цю справу і точно будемо боротися за гостинний двір до останнього.
Пані Анастасія, а чи відомо вам, що нині відбувається у гостинному дворі, яка там ситуація? Чи досі там хтось проводив, чи відтоді, від двадцять дев'ятого лютого, хтось проводив там якісь певні дії, зокрема будівельні роботи, про які ви згадували?
Навколо будинку саме активні дії призупинилися, на щастя, але там досі стоять арештування, і будинок майже обгороджений, перекрито один вхід через внутрішній двір, тому в будь-який момент вони можуть активізуватися і, знову ж таки, без жодних пояснень, без жодних аргументів просто почати діяти. Тому ми, ну, не чекаємо, коли це розпочнеться, а наперед стараємось захистити це місце, наш простір, наше місце зустрічі.
А чому це важливо, пані Анастасія? Чи можете пояснити для аудиторії, чому важливо боротися за гостинний двір Прайзлерів, аби там не відбувалося ніяких робіт будівельних, зокрема?
Саме цьому запитанню була присвячена наша остання подія. Там тридцять першого серпня ми святкували другу річницю відновлення громадського простору «Гостинний двір Прайзлерів». І вона мала таку символічну назву «Останнє літо в гостинному», адже ми справді не знаємо, чи зможемо наступного літа зустрітися там, обговорити актуальні запитання, обмінятися досвідом. Ця подія була присвячена в тому числі пам'яті ветеранів та соціальній відповідальності бізнесу. Це був простір для молодих поетів та молодих музикантів, для знайомства і нетворкінгу молодих лучан, для обміну досвіду між громадськими організаціями. І саме в цьому цінність гостинного, що він є місцем зустрічі для найрізноманітніших людей, місцем, де обговорюються найактуальніші запитання та просто місцем, де люди можуть відчути себе справді корисними, адже дуже багато людей було залучено до того, щоб гостинний двір був таким, яким він є зараз. Там була залучена організація «Будуємо Україну разом», яка допомагала нам організовувати простір, здирати старий асфальт та побачити історичну бруківку. Були волонтери з Луцька, та наші друзі з інших областей України, які допомагали нам садити клумби, показувати приклад багаторічного озеленення і його використання. Були люди, які садили дерева і створювали вуличні меблі, тому дуже багато людей долучилися до створення простору, яким він є, відповідно відчуваючи власну відповідальність за це, долучення до цієї справи, і відповідно там твориться спільнота. Щодня, під час кожної толоки, під час кожної події там твориться спільнота, якій не байдуже, яка слідкує за політикою в місті, за те, що відбувається. Саме спільнота Гостинного двору дуже активно долучалася до маршів протестів з вимогою виділити гроші на Збройні Сили України. Тому так, це надзвичайно важливе місце, де молодь має простір взаємодіяти, знайомитись і творити спільноту.
Я нагадаю, що якраз гостинний двір Прайзлерів є пам'яткою архітектури місцевого значення, що теж додає, скажімо так, окремого значення цій історії. Пані Анастасія, на завершення, я розумію, що все-таки знайти винуватців незаконних робіт, які проводилися ще в кінці лютого, на початку цього року, це справа все-таки правоохоронців, але чи знаєте ви, чи цікавилися ви, скажімо, зі свого боку активістського, хто може стояти за цими незаконними роботами?
У нас, звісно, є свої здогадки і підозри, проте ми все-таки будемо чекати результатів розслідування і кримінального провадження, яке будуть проводити, як ви правильно зазначили, правоохоронні органи.
Що ж, ми зі свого боку тоді теж будемо стежити за цим. Сподіваємося, що правоохоронцям таки вдасться віднайти винуватців і захистити, відстояти гостинний двір Прайзлерів у Луцьку. Що ж, нагадаю для аудиторії, що про нього спілкувалися з Анастасією Гачкевич, це комунікаційниця громадської організації «Семиярусна гора». На все добре і тримаємося.
Дякую.